Знайти час для себе від першого січня в Україні стартувала національна програма «Скринінг здоров'я сорок плюс». Про важливість чек-апу та як сучасна медицина дозволяє попередити проблеми говоритимемо у програмі «Будьте здорові» і представляємо нашу гостю. Це Валентина Гесаль, директорка Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер один. Пані Валентино, ми раді вас вітати.
Вітаю.
Пані Валентино, насправді у назві національної програми «Скринінг здоров'я» вже є позначка, це сорок плюс. Я так розумію, що не випадково з'явився саме цей вік. Які ризики з'являються для нашого здоров'я саме починаючи з цього етапу?
Після сорока років, на жаль, вже й до сорока є випадки, коли з'являється більше ризиків щодо серцево-судинних захворювань, ризик розвитку цукрового діабету, ментальних розладів, на жаль, також. І люди старше сорока років, дехто, можливо, страждає на алкоголізм. Тому саме ця вікова категорія обрана для скринінгу здоров'я сорок плюс.
Ну і, власне, саме про ось такого напрямку захворювання і йде мова, якщо ми говоримо про національну програму.
Так, так, так. Передбачається скринінгом анкетування по серцево-судинному ризику, по ризику розвитку цукрового діабету, ментальним розладам і щодо алкоголізму.
Пані Валентино, чи вели підрахунок, скільки пацієнтів саме такого віку сорок плюс ви нині маєте, які є декларантами?
В нашому закладі задекларовано приблизно сто п'ять тисяч населення. Це не всі мешканці міста Хмельницького, є там і внутрішньо переміщені особи. Це не має значення, це наші декларанти. І, в принципі, по скринінгу людина може звертатися, навіть якщо вона не хмельничанин, там, вінничанин, тернопільчанин, може звертатися в будь-який заклад, який бере участь в скринінгу. У нас сто п'ять тисяч декларантів, серед них майже п'ятдесят вісім тисяч, це, ну, більше п'ятдесяти відсотків, це особи старше сорока років.
Пропоную детальніше все ж таки зупинитися на скринінгу, який пакет пропонує національна програма, що, власне, до нього входить.
По скринінгу заклади, які беруть участь в скринінгу, це не пакет підписується, це просто скринінг здоров'я, беремо участь, подаємо пропозицію і заклад, який відповідає усім вимогам до скринінгу, тобто і до табелю оснащення, і до кадрового потенціалу, Доступність також має значення. Він потрапляє в, на сайт ен ес зе у, де може декларант, пацієнт, який хоче пройти скринінг, обрати собі заклад.
А якщо ми говоримо за отей спектр е, аналізів, консультацій, що входить безпосередньо в нього?
В обстеження входить обов'язково для усіх це глікований гемоглобін. Цей показник е, показує рівень цукру за останні сто двадцять днів в, ну, в крові, в еритроцитах пацієнта. Е, і також ліпідний профіль. Ліпідний профіль – це загальний холестерин, ліпіди низької щільності, ліпіди високої щільності, тригліцериди. Саме ці аналізи вибрані для того, для них немає значення, чи ти прийшов на ще серце, так як, наприклад, для глюкози чи для загального холестерину. Це показник, на який не впливає вживання їжі до здачі аналізу. І ці аналізи можна брати впродовж, впродовж робочого дня. От коли проводиться скринінг, тому що тут саме передбачається, що людина прийшла і при першому візиті здається кров. Також передбачає скринінг, наприклад, електроліти, натрій, калій, передбачає вимірювання креатиніну крові, альбуміни сечі, співвідношення альбумін-креатинін, швидкість клубочкової фільтрації. Ці аналізи виконуються вже по показам, в залежності від того, чи виявлені якісь захворювання, чи має пацієнт ризик цих захворювань. Це вже визначає лікар, куди далі скерувати на певні обстеження пацієнта.
Ну, власне, такий спектр, умовно кажучи, широкий. Чи може щось окремо вибрати для себе пацієнт? Чи отут, як то кажуть, оптом брати краще?
Дивіться, там деякі пацієнти, в яких високий там, серцево-судинний ризик, передбачається, там, чи цукровий діабет, пацієнти діляться на першу, другу і третю групи, в залежності від того, чи здоровий, чи нічого ми не виявили, чи це пацієнт, який має гіпертонічну хворобу, чи це пацієнт, який має цукровий діабет, це третя група. Пацієнти, які мають і гіпертонічну, і цукровий діабет, вони всі належать до третьої групи. Цим пацієнтам ми маємо також виконати загальний аналіз крові і загальний аналіз сечі. В принципі, ці кошти, які зайдуть пацієнту, вони покривають абсолютно всі обстеження. Але це, ну, це не означає, що їх абсолютно всі, всі потрібно пройти. Проходять, лікар визначає, чи потрібні ці обстеження, в залежності від того, які ризики по, по тим скринінговим анкетам, що що ми маємо пацієнта по них опитати. Це е, дві, е, дві анкети по, е, називається скор один, скор два, по ризику серцево-судинних захворювань, е, ризик е, цукрового діабету, алкоголізму і якраз ментальних роз, е, розладів.
Індекс маси тіла, зокрема, також, я так розумію, що не тільки, що ще пропонує програма?
Це антропометричні дані, приходить пацієнт. В принципі, ми це, ми це виконуємо всім, всім пацієнтам, незалежно від віку, при огляді. Антропометричні дані. Це індекс маси тіла, який визначається там по зросту і, і вазі. Окружність талії до шістдесяти п'яти років також має значення. Вимірюємо тиск артеріальний, причому двічі за прийом ми маємо виміряти. Якщо, якщо нам не, не зрозуміло, якщо ще не встановлений діагноз артеріальна гіпертензія, ми пацієнту можемо дати додому вимірювач артеріального тиску, це він називається латиною, це Home Blood Press Monitoring. Зараз сучасні, сучасні тонометри, в них там в пам'яті зберігається, людина собі кілька разів виміряє, тому що ще ж існує гіпертензія білого халату. Прийшов, хвилюєшся, особливо коли немає часу в лікаря для того, щоб пацієнт п'ять хвилин посидів, відпочив, щоб це було вимірювання правильне. Тому двічі вимірюємо на прийомі артеріальний тиск і при потребі даємо пацієнту додому о, тонометр.
Власне, пані Валентино, всі дійсно заклади різної форми власності мають з'явитися і поступово будуть з'являтися на відповідній мапі, які долучаться до цієї національної програми. Чи на мапі також вже з'явився центр П М С Д номер один?
Ми ще на мапі не з'явилися. З'явилися вже деякі заклади нашого міста приватні. Для того, щоб з'явитися на мапі, потрібно виконати певний перелік умов. Однією з цих умов є лабораторні дослідження. Лабораторні дослідження можна виконувати власними силами, якщо є для цього обладнання. Наприклад, наш лікувально-діагностичний центр Хмельницької міської ради, він може брати участь в цій програмі, оскільки в них є і власна лабораторія, і є лікар-терапевт. Ми ж оголосили тендер на всі лабораторні дослідження, які ми не можемо виконати власними силами. Це має бути ліцензована лабораторія, яка виграє тендер. Власними силами ми виконуємо лише загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, просто холестерин і глюкозу крові. Це те, що, те, що ми маємо. Ці аналізи ми будемо робити, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі на власному обладнанні, оскільки вони цією програмою не покриваються лабораторіям. А всі інші ми будемо купувати у лабораторії, яка виграє тендер. Тендер зараз триває. По закінченню тендера ми маємо заповнити певні вимоги. Це і доступності стосується, і наявності Wi-Fi в зоні очікування. Має бути наказ про координатора, тобто людину, яка проведе нашого клієнта від входу до, до лікаря. Ну, кабінети в нас є, вимірювач, добовий моніторинг тиску ми придбали, автоматичні вимірювачі, тонометри ми придбали. Також ми придбали центрифугу, тому що немає кров зберігатися, як ми зробили забір крові, більше двох годин. Її потрібно центрифугувати, поставити в холодильник і вже тоді можна доставити до лабораторії, яка буде виконувати. А оскільки е, сам скринінг передбачає, що людина може прийти на сьому ранку, раз на тиждень у нас має бути прийом з сьомої ранку. Е, і е, до дев'ятнадцятої ми завжди працювали до дев'ятнадцятої, і в суботу у нас також був прийом, це передбачено скринінгом. Якщо людина прийшла о вісімнадцятій годині, звісно, що ми маємо е, взяти кров, центрифугувати і вже всі ці зразки зібрати за день, тому що лабораторія також, думаю, буде працювати там з восьмої до десятої години, і заради одного аналізу вони не будуть запускати <laughs> всю систему. То це вимоги до обладнання. Весь табель оснащення, який передбачений наказами, у нас е, був вже давно. Ми тільки докупили певні речі для того, щоб відповідати вимогам. Плануємо, один буде за адресою Майборського, шістнадцять, у нас там дві амбулаторії, де найбільша кількість населення задекларована. Молодіжна дев'ять, це також дві амбулаторії, там ще більше населення задекларовано. І плануємо на Міхновського дванадцять, амбулаторія номер шість, там зручно, там також поруч дві амбулаторії.
Ну, є ще, певно, теж дуже важлива інформація, яку має знати пацієнт, майбутній відвідувач. Це те, що не одразу є можливість звернутися, якщо людині, до прикладу, є вже сорок років чи навіть п'ятдесят. Є тут теж певні умови і вимоги.
Так,
Який часовий проміжок для цього передбачений?
хоча, хоча програма, як кажуть, стартує з першого нуль першого двадцять шостого року, але є певні, певні умови. Так, наприклад, залежить від того, чи є нашого клієнта дія, чи немає дії. Через застосунок Дія, через тридцять днів після дня народження має надійти запрошення саме в Дію для проходження скринінгу. І вже після підтвердження запрошення надходять кошти на Дія-картку. І це може також тривати до семи днів. Отож, наші, наші клієнти, які народилися першого січня, Можливо, тридцять першого січня їм прийде запрошення і десь до шостого лютого або там до, до другого, до третього, кому як, як вийде, вже прийдуть гроші на картку Дія. Це буде дві тисячі гривень. Ці гроші, як сказати, ну вони віртуальні, їх не можна використати ніде, крім, е, крім скринінгу. Якщо немає застосунку Дія, то так само через тридцять днів після дня народження пацієнт відкри-, має відкрити спеціальну картку е, спеціальним рахунком у зазначеному банку. Е, це йде звернення до Центру надання адміністративних послуг. Там подається заява, підтверджується особа і зазначається спеціальний рахунок. І так само орієнтовний термін зарахування коштів – це до, до семи днів. Перші запрошення для пацієнтів, як сказано вже раніше, очікуються в лютому двадцять шостого року. А термін використання коштів до сімнадцятого грудня календарного року.
Пані Валентино, я вам дякую за цю інформацію і пропоную у розмові зробити паузу, тому що якраз Дія розробила механізм, як же ж зареєструвати ось цю віртуальну картку, тому пропоную вам і глядачам послухати і побачити, як це все відбувається.
У Дію надійде запрошення пройти скринінг здоров'я. Якщо ви пропустили або не отримали сповіщення після дня народження, перейдіть у розділ «Сервіси», «Допомога від держави», «Скринінг здоров'я». Ознайомтеся з умовами та розпочніть процес подання заяви. Оберіть або відкрийте Дія-картку для зарахування коштів. Перевірте ваші дані та підпишіть заяву. Невдовзі Дія повідомить про результат. Щоб податися на скринінг здоров'я сорок плюс офлайн, замовте пластикову картку зі спеціальним рахунком у Приватбанку та зверніться до найближчого ЦНАПу. Ці кошти можна буде використати лише для проходження скринінгу. Медичний заклад для проходження скринінгу ви обираєте самостійно, незалежно від місця проживання чи реєстрації. Це може бути державний, комунальний або приватний заклад, який бере участь у програмі. Повний перелік медзакладів переглядайте на офіційній сторінці програми. Скринінг – це простий і безпечний спосіб вчасно дізнатися про ризики, які можуть роками не давати про себе знати. Навіть якщо ви почуваєтеся добре, бережіть себе та близьких. Долучайтеся до програми «Скринінг здоров'я сорок плюс» у Дії і подбайте про здоров'я вчасно.
Ну, власне, такий алгоритм. Я думаю, тут, в принципі, дійсно дуже все доступно розповіли нашим глядачам. Пані Валентино, насправді, давайте будемо відвертими, що частина людей все ж таки не звертається до лікарів, тому що, можливо, десь боїться почути той чи інший діагноз. Чи можемо ми оцей страх якось побороти?
Я так думаю, що програма саме на те й спрямована для того, щоб запобігти, можливо, не так захворюванню, якщо воно вже є, а е, ускладненням тих, е, тих чи інших захворювань. Тому звертатися ва-, е, варто. Якщо будуть якісь е, зміни у аналізах, у обстеженнях, пацієнти там розділяються на кілька також категорій. Там зелений світлофор, жовтий світлофор і червоний світлофор. Зелений світлофор – це коли не е, знайдено відхилень від норми, але е, ми обов'язково маємо нашому декларанту, нашому клієнту, пацієнту повідомити, що у вас все гаразд. Е, жовтий – це коли такі показники не, ну, не стверджують точно, що вже є захворювання, але є, наприклад, там порушення толерантності до глюкози чи е, ризик таки розвитку там артеріальної гіпертензії. Ми також маємо повідомити пацієнту. А червоні – це коли вже е, показники перевищують е, певні цифри. По умовам е, програми, якщо лабораторія бачить показники, які е, ну, загрозливі для життя, вони мають терміново зв'язатися з лікарем, повідомити, і ми маємо вживати заходів. Боятися не варто, від вас залежить, чи будете ви потім лікуватися, чи не будете ви лікуватися, чи будете ви дотримуватися там, не знаю, режиму харчування, режиму праці та відпочинку. Але е, обізнаний, значить захищений.
Пані Валентино, якщо ми говоримо за вікову категорію, кому до сорока плюс, яким тут є механізм? Адже тому, що ми ж дійсно можемо отримувати допомогу в наших амбулаторіях, в наших центрах. Тобто, як бути ось такою віковою категорією? Тому що хвороби молодшають.
Е, хвороби молодшають, молодшають інфаркти. Багато. І цукровий діабет, на жаль, свого другого типу е, інсулінонезалежний, також молодший. Але е, у нас абсолютно всі послуги на первинному рівні надаються безоплатно. Ви звертаєтеся до сімейного лікаря. В нас по нашому наказу п'ятсот чотири ви можете в сімейного лікаря зробити загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, глюкозу крові. Це все ви можете пройти. І це абсолютно безоплатно. Можете зробити електрокардіограму, вас так само оглянуть, вимірюють вам тиск. Я думаю, у нас зараз практично вже всі мають той тонометр вдома, хто якийсь за собою відчуває погіршення стану. Зараз дуже в багатьох аптечних закладах є тонометри. Але я запрошую звертатися саме, ну, до свого сімейного лікаря в заклади охорони здоров'я, тому що наші, наші тонометри, наші електрокардіографи проходять щорічну метрологічну повірку і е, там показники, які відповідають реальним цифрам.
Тому не стидайтеся, не, не майте там ніяких сумнівів, якщо є якісь скарги, звертайтеся до свого сімейного лікаря. Е, так само щодо скринінгу, е, я раджу звертатися в заклади, де укладена декларація, тому що е, саме сімейний лікар, з яким укладена декларація, потім буде далі вас вести, буде виписувати ліки, буде далі вас обстежувати. Е, зараз е, є програма «Доступні ліки», де величезний перелік лікарських засобів, які можна взяти деякі абсолютно без доплати. Е, ліки там брендові трошки потребують, трошки потребують доплати, але перелік ліків величезний.
Інформаційна кампанія щодо старту національної програми «Скринінг здоров'я сорок плюс» стартувала ще в дві тисячі двадцять п'ятому році, але мають все ж таки люди, українці, ще низку питань. Питання щодо е, У З Д-обстеження, до прикладу, е, воно...
Да, питання, мені дадуть дві тисячі, тепер я пройду ка те, ем ер те, і що там ще там, ангіографію, наприклад. Так. Е, ці обстеження не входять в, е, в програму е, «Скринінг сорок плюс». Якщо вам потрібно У З Д, чи, наприклад, там, магнітно-резонансна терапія, чи вам потрібно комп'ютерна томографія, ви, будь ласка, звертайтеся до сімейного лікаря. На ультразвукове дослідження дає направлення сімейний лікар. За електронним направленням е, наш лікувально-діагностичний центр, наприклад, в місті Хмельницькому, виконує це безкоштовно. Якщо потрібно комп'ютерна томографія, магнітно-резонансна терапія, сімейний лікар дасть вам направлення до відповідного фахівця, який може скерувати вас е, на обстеження. Таким чином, е, але в програму скринінг сорок плюс ці обстеження не входять.
Пані Валентино, і на завершення нашої програми, все ж таки, на вашу думку, чи здоровий спосіб життя, фізична активність, відповідне харчування може бути заміною скринінгу? Чи це більше є доповненням?
Взагалі, скринінг сорок плюс, він не є альтернативою первинній медичній допомозі, яку ми надаємо. Це просто доповнення. Це для того, щоб заохотити людей. Я думаю, що люди будуть зацікавлені, держава дала дві тисячі, і тому ці люди звернуться. На жаль, не зовсім вивчена та сама артеріальна гіпертензія, чи, чи чому розвивається цукровий діабет в людей, які там і активні, і спортсмени, і е, тому Це є доповненням до лікування, але також не є е, альтернативою лікування. Це може сприяти тому, що у вас там артеріальна гіпертензія чи цукровий діабет другого типу не розвинеться в сорок років, а розвинеться там в сімдесят п'ять і буде, буде з легким перебігом. Але, на жаль, на жаль, не гарантує. Але однаково потрібно дотримуватися і режиму праці, і відпочинку, і е, здорового способу життя, відмовитись від тютюнопаління, від зловживання е, алкоголем. Е, ми зараз через тих клятих рашистів перебуваємо просто в стресі. І тому дуже багато захворювань пов'язані, пов'язані саме з цим.
На жаль, але ми будемо боротися і продовжувати боротися на всіх фронтах.
Так, так. По вимогам, по вимогам цього пакету лікарі всі, які лікарі, медичні сестри, які беруть участь в скринінгу, та і до того всі мали пройти по ментальному здоров'ю тренінги ем ейч гейп. Це ліквідація прогалин в сфері психічного здоров'я. І в перші три місяці початку дії скринінг сорок плюс також мають пройти навчання щодо артеріальної гіпертензії і цукрового діабету. В принципі, всі, ніби всі знають, але, але потрібно мати ще й сертифікат з приводу цих захворювань і протоколів надання допомоги. Підсиляться наші, наші знання також, також будуть підсилені, я думаю, завдяки цьому навчанню.
Пані Валентино, дуже дякуємо вам за сьогоднішню розмову.
Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові» і в рамках програми ми говорили про національну програму «Скринінг здоров'я сорок плюс». Залишайтесь разом із нами і надалі. Будьте здорові!